Доброго дня. Доброго дня, шановні колеги, шановні члени виконавчого комітету, запрошені представники засобів масової інформації. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. Нагадую, що у випадку повітряної тривоги буде оголошена перерва. Присутні можуть перейти до найближчого укриття за адресою провулок Театральний 1, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми повернемося до нашої будівлі, продовжимо засідання виконкому. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконавчого комітету. На засіданні присутні 11 членів виконкому. Кворум є, і ми можемо розпочати позачергове засідання виконавчого комітету. У засіданні виконкому бере участь старший інспектор особливих доручень відділу превентивної комунікації управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області, майор поліції Бесараб Денис Олександрович. Доброго дня. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради вам встановлений термін було надано порядок денний позачергового засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного засідання виконкому? Немає пропозицій. Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання управління капітального будівництва. Про передачу комунальної установи Одеський муніципальний молодіжний центр проектної документації щодо об'єкта капітальний ремонт приміщень комунальної власності для комунальної установи Одеський муніципальний молодіжний центр за адресою міста Одеса, вулиця Успенська, 83/85. Шановні присутні, декілька слів щодо проекту рішення та необхідності проведення позачергового засідання виконкому. На одному з форумів з активною громадськістю я анонсував створення єдиного міського простору для покращення взаємодії між нами. Місця, де громадські організації зможуть вести свою діяльність, проводити зустрічі та спільно реалізувати проекти задля покращення життя мешканців міста та внутрішньо переміщених осіб. І ми вже розпочали реалізацію цієї ініціативи. Передали на баланс Одеського муніципального молодіжного центру двоповерхову будівлю з великим підвалом на вулиці Успенській. Далі замовили проект капітального ремонту, і він вже готовий. Замовником виступило профільне управління капітального будівництва. Воно ж мало й займатися капітальним ремонтом. Проте наша активна молодь проявила себе, і наприкінці минулого року, у грудні, ми виграли грант від UNDP майже на 150 тисяч доларів, адже період реалізації гранту до 15 березня 2025 року. З огляду на терміни проведення бюджетних процедур, часу обмаль. Кожен день важливий і цінний. Тому проводимо позачерговий виконком, який, по суті, має стати фізичним стартом створення Одеського громадського хабу, який буде місцем рівних можливостей для безбар'єрних та безбар'єрним середовищем у всіх сенсах цього слова. Сьогодні передаємо проектну документацію від управління капітального будівництва Одеському муніципальному молодіжному центру, який виступить замовником будівельних робіт. Я звертаюся до керівника управління капітального будівництва Євгена Аркадійовича, допоможіть нашій молоді у реалізації проекту. Які будуть питання по цьому? Немає. Прошу голосувати. Питання порядку денного про передачу комунальній установі Одеський муніципальний молодіжний центр проектної документації щодо об'єкта капітальний ремонт приміщень комунальної власності для комунальної установи Одеський муніципальний молодіжний центр. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконкому, депутати, запрошені, які є питання, зауваження щодо проведення позачергового засідання виконавчого комітету? Питань та зауважень немає. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання оголошується закритим. І дякую за оперативну змогу зібратися та вирішувати дуже важливі питання. Дякую.
Погоджувальна рада.
Да.